Курсові перегони тривають. На початку тижня національна валюта знову подешевшала до 12 гривень за долар, а з початку року обвалилась наполовину. Підтримувати гривню Національний банк України не поспішає. Навпаки, із лютого він відправляє її у вільне плавання. Міжнародні експерти таким рішенням регулятора задоволені. Кажуть, що це дозволило відновити платіжний баланс країни і стабілізувати валютний ринок. Проте вітчизняні економісти переконані, Нацбанк повинен був як мінімум обмежити верхню планку курсових коливань.
Мы объявили о чем? О плавающем курсе, который несовместим с, как я называю, с туземной экономикой, то есть, ну, допустим, переходной экономикой, в которой мы находимся. Итого нет ценового якоря, нет стабильности ценовой.
Межа 10,5, які записані в бюджеті, ото там і має бути. Якщо би захотіла влада разом із крупним бізнесом, і середнім, зняти проблему з курсом, це можна було би зняти протягом місяця, якби ці люди не ставили свої власні інтереси вище, ніж інтереси держави.
Стабілізувати гривню, за словами економістів, можна. Для цього потрібно змінити політику курсоутворення НБУ, зменшити напругу на сході України та й надалі отримувати міжнародну фінансову допомогу.
На сьогодні вже треба забути про повернення не лише до 8, 9, 10 чи навіть до 11 гривнів за долар. Я думаю, якщо ми стабілізуємо курс біля позначки 12, це буде на сьогодні, враховуючи наші обставини, ще хорошим результатом.
Як відомо, перехід до гнучкого курсу гривні – одна з вимог Міжнародного валютного фонду. Україна змушена була на це погодитись, аби відновити співпрацю із світовими фінансовими структурами. Усіх керівників львівських райвідділків міліції зобов'язали в триденний термін завести собі акаунти у Фейсбук. Таке рішення ухвалив головний міліціонер Львівщини Дмитро Загарія за підсумками спілкування з громадськими активістами, повідомляє Західнет. Загарія наголосив, що таким чином міліція стане ближчою до народу. Відтепер кожен користувач Фейсбук може написати керівному складу міліції про наявні проблеми. Сам головний міліціонер Львівщини має акаунт у соцмережі, але користується ним дуже рідко. В рамках Нацгвардії створять новий добровольчий батальйон територіальної оборони «Крим», повідомив командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко на своїй сторінці у Фейсбук. Нову бойову одиницю повинні створити впродовж місяця. Зараз, за словами Семенченка, заяви для зачислення у новий батальйон подало більше 2000 добровольців. В Україні за 2 місяці створені і перебувають у різному ступені готовності від безпосередньої участі в АТО до стадії формування три десятки спецпідрозділів МВС особливого призначення. Генпрокуратура взялася за розтрати державних коштів у Міністерстві охорони здоров'я. Кримінальне провадження відкрито щодо службовців МОЗ, зокрема й попередньої очільниці відомства Раїси Богатирьової. Йдеться про розтрату більше 60 мільйонів гривень при закупівлі медпрепаратів та обладнання за суттєво завищеними цінами, а також придбання інсуліну в підприємства «Індар» за 280 мільйонів.
Київрада нарешті визначилась із секретарем. Новим заступником Віталія Кличка став відомий юрист Олексій Резніков. Втім, розпочалося засідання столичної ради не з призначення, а з промов представників громадськості. Майданівці пообіцяли ретельно слідкувати за роботою депутатів і принесли у раду подарунок.
Я думаю, що ви знайдете місце таке, на яке ви будете всі свого часу поглядати, коли надумаєте приймати якісь неправомірні і незаконні рішення. Дякую вам за увагу.
Головуючий Віталій Кличко не розгубився, пообіцяв прислухатись до всіх пропозицій громади, навіть подарував представникам Майдану невеличкий сувенір.
Щоб ви про мене також не забували.
Після години суперечок і з'ясувань стосунків депутати приступили до роботи. Віталій Кличко запропонував кандидатуру Олексія Резнікова на посаду секретаря Київради і просто засипав його компліментами.
Прислів'я, яка каже: хочеш заглянути в майбутнє, подивись в минуле. В минулому людина себе зарекомендувала дуже ефективно, знаходячись в опозиції.
А в минулому Олексій Резніков працював у Київраді в команді Катеринчука. Утім, переконує, не входив до жодної партії. Задекларував річний дохід у понад 20 мільйонів гривень. Пообіцяв бути об'єктивним і не відстоювати інтересів жодної з фракцій.
Є суперечки, є дискусії. Головне, щоб хтось вміг налагоджувати на професійний робочий лад. Моя мета, моє покликання – дати можливість всім висловитися, дати всім можливість внести свої пропозиції, забезпечити дотримання рівності прав і в той час дотримання регламенту, і щоб далі Рада визначалась шляхом голосування. Бо демократія якраз в цьому і полягає, що йде повне відкрите обговорення, а рішення приймається більшістю голосів. От і все.
Публічно свою незгоду із кандидатурою висловили представники «Свободи» та партії Ляшка. Мовляв, ударівці прагнуть узурпувати владу у свої руки.
Подивитись, у нас всі постійні комісії, всі ключові постійні комісії мають керівний склад від партії «Удар». У нас зараз пропонують секретаря від партії «Удар». У нас голова Києва від партії «Удар». І за великим рахунком президент України теж від партії «Удар».
Тим не менше, на таємному голосуванні Резніков отримав тотальну більшість. Новопризначений секретар Київради пообіцяв вийти із правління юридичної компанії, в якій працює.